Вшосте за час осінньо-зимового сезону Харків перезапускає систему опалення. Після чергової атаки, що російські окупанти здійснили два дні тому, мегаполіс не тільки залишився без електроенергії, а й без води та тепла. Робота з відновлення теплопостачання триває і сьогодні.
Результатом суботнього обстрілу стало те, що Харків погрузився у пітьму. У нас зупинилися всі основні котельні, всі насоси, а кожен такий останов – це аварійні ситуації у результаті гідравлічних ударів. Станом на сьогоднішній ранок було виявлено шістдесят чотири дефекти різної ступеня важкості. На ранок було п'ятдесят вісім протягом цих півтори доби усунуто. На ранок ми підключили майже всіх споживачів, дев'яносто п'ять відсотків житлових будинків вже були з опаленням. Зараз на основних джерелах йде плавний набір гідравлики та температурного режиму, тому що за цей час, поки не було електропостачання, магістрали остили і потрібно плавно набирати температуру, щоб не зробити там магістральний дефект.
Перезапустити всю систему опалення мегаполіса – дуже складний процес, але комунальні служби, повідомили на профільному підприємстві, роблять все можливе, а подекуди неможливе, щоб харків'яни були з теплом, незважаючи на війну. Взагалі, через ворожі обстріли і мова суто про господарство харківських тепломереж зазнало колосальних пошкоджень. Всі ці майже одинадцять місяців комунальники тільки те і роблять, що ремонтують та перекладають пошкоджені магістралі, теплотраси та котельні, від яких залежить подача тепла та гарячої води для населення.
З початку російської агресії в цілому по підприємству було пошкоджено сто сорок чотири об'єкти. Це магістралі, це насосні станції, це наші Це Те Пе, це наші котельні. Протягом ремонтної кампанії ми відновили майже все і трошки більше. Працювали майже цілодобово без вихідних днів. Замінили близько двохсот кілометрів мереж теплопостачання та гарячої води.
Також у місті було встановлено сімнадцять модульних котелень, що дають змогу, незважаючи ні на що, забезпечувати об'єкти соціальної інфраструктури теплом. Цьогоріч кампанія з встановлення таких котелень, заявили на ха те ем, буде продовжена. Леся Кополюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харківські ізвєстія.